Вітаю! Я Баран Надія Степанівна, учитель зарубіжної літератури першої кваліфікаційної категорії Немирівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Яворівської міської ради Львівської області. Уже 15 років працюю в своїй рідній школі. Вищу освіту здобула у Дрогобицькому державному педагогічному університеті імені Івана Франка. Василь Сухомлинський вчив, що саме від педагога залежить, чим стане серце дитини – ніжною квіткою чи засушеною корою. Заповітна мрія кожного мислячого педагога, щоб серце вихованця було чутливим до кожного слова вихователя, щоб дитяча душа відгукнулась, мов ніжна струна, на тонку музику його душі. Тому у своїй роботі розвиваю педагогічну ідею формування навиків критичного мислення на уроках зарубіжної літератури в умовах нової української школи. Розумію, що завдання сучасної школи є виховання особистості, здатної творчо мислити, самостійно орієнтуватися в сучасному середовищі. Уроки зарубіжної літератури допомагають розвивати уяву, асоціативне та критичне мислення, образність, вміння оцінювати життєві явища та формувати компетентності. Критичне мислення – це вміння активно, творчо сприймати інформацію, застосовувати потрібний вид розумової діяльності. Щоб успішно залучити юних здобувачів освіти до процесу критичного творчого мислення, заохочую учнів вільно розмірковувати, створюю для них сприятливу атмосферу, висловлюю віру в здатність кожного учня продовжувати критичні судження, ціную їх міркування. Водночас наголошую на тому, щоб учні розвивали впевненість у собі і розуміння цінності власних думок та ідей. Серед форм і методів, які використовую на уроках зарубіжної літератури, ефективними є групова робота, яка активізує учнів, підвищує результативність навчання та виховання, творчі завдання – це складання віршів, різних жанрів казок, загадок, прислів'їв, приказок, кросвордів, ребусів. Щоб зацікавити та активізувати увагу учнів, пропоную різноманітні вправи та завдання. Сучасні дидактичні ігри, створити сторінку персонажа в соціальній мережі, скласти пазли, розгадати кросенс, створити меми персонажів, виконати різні медіазавдання, написати коментарі до малюнків за вивченими творами, відповісти на запитання, сформулювати ідею твору, Виправити помилки, придумати інший початок або закінчення твору, дотримуючись авторського стилю. Дуже важливим є патріотичне виховання. Тому ми з учнями активно беремо участь у волонтерській роботі, виготовляємо листівки, обереги для наших. Варто пам'ятати, що для впровадження критичного мислення не потрібно жодних додаткових умов, які створюються у школах спеціально для опанування новітніх технологій. Єдина необхідна умова – це бажання вчителя працювати творчо, по-сучасному, що сприяє досягненню найбільш позитивних результатів складного процесу навчання, що відповідає вимогам реформування освіти України. Увага переноситься на процес набуття школярами знань, умінь, навичок, життєвого досвіду, які трансформуються в життєві компетентності учнів.